Так, що тут у нас? Одненька атмосферка. І тут 1,1, десь 1,2. Тобто ми так і накачуємо. Так що, друзі, всім доброго ранку. Ну, добрим його назвати дуже важко. Але потрібно рухатися далі і потрібно підтримувати наших хлопців і дівчат. Ну, а також і працювати, тому що треба і родини годувати, і хлопцям допомагати. Так що, друзяшки, на днях ми були на риболовлі. І сьогодні це вже у нас третій день після того, як ми поїхали на риболовлю. Тобто в обіді буде рівно третій день, ну рівно 2 доби, як ми були на рибі. І за 2 доби ми вже переробили фактично все те, що в нас було. Тобто переробити то ми його одразу переробили фактично. Тобто підготували, зробили сировину. А от оселедця і в консерву в томаті прийшлося трошки довше робити. Ну, по-перше, що в нас тільки два автоклава. По-друге, що є проблеми із світлом. О, і не завжди можна зробити те, що ти хочеш. Ну, але ми рухаємося далі. Так що я не знаю, що тут у нас, чи консерва товстолоба, чи з курки, бо вчора ми робили із курки, кажуть, там у нас піде консерва з товстолоба в томаті. Ми використовували томатний сок власного виробництва, який робила Надія Анатоліївна. Та ми і в тому році так само робили. О. Мені дуже він подобається, коли консерва тільки готується, вона червона-червона. Ну а вже коли після автоклава стає темніше. Сьогодні навіть сонечко ось мені в око б'є через віконце. Так що, друзяшки, зараз будемо витягувати це все діло. От, і мотивуємо далі людей. Так що не опускайте руки. Якщо навіть у вас немає господарки, ви маєте можливість просто взяти, купити сировину, вирахувати, зробити для себе, ну а лишку, ну, брати з надлишком. І, наприклад, якщо вам там треба там 5 банок тушонки, то візьміть на 25. І зробіть і пробуйте реалізовувати. Це ж не за один день треба продати. Так що тут у нас що? От. Гаєчки відкрутили. От. І зараз подивимося, що тут у нас робиться. Ой. Сюди рівно 27 банок влізло, але є свої моменти. Так, це у нас, да, це у нас тушонка з курочки. Так що тушонка з курочки. І зараз будемо відкривати, покажу вам консерву з товстолоба.
Так що паралельно, поки робили консерву з товстолоба, зробили ще й з курки. А в перший день ще був і паштет. Так що так ось виглядає консервочка, бачите, з курочки, вона захолоне. Ну, а тут у нас, не знаю, тут видно цього автоклава чи ні? Видно. Тут у нас консерва з лобастика. Зараз витягнемо пару баночок і вам це все діло продемонструємо. Ну, а ви не забувайте, якщо будемо живі, здорові, субота, 20:30, YouTube канал Сергій Шелудько. Якусь баночку консервочки маєте можливість виграти. Таким чином підтримати наших хлопців і дівчат. Вчора по дню ми, щоб не чекати надовго, оплатили два блюетті і один Бандера Power проплатили наперед, тому що для того, щоб замовити, треба проплатити і чекати 2-3 неділі. Ну, блюетті можна проплатити і 2-3 дня повинні вислати. От. А така історія у нас на сьогоднішній день. Що таке блюетті, що таке Бандера Power? Це такий павербанк, типу великий. От, для хлопців. Зараз і для людей вони актуальні. Не тільки, ну я маю для людей, для цивільних актуальні також. Так що, друзяки, дивіться, що ми маємо. Опа. Опа. Ай, бляха-муха, це просто капець. От що, я не люблю консервну в маслі, дивіться, як виглядає, а? В томатику. Просто що темно, не видно. Ну, чорна, типа криш, чорна <laughs> консерва. А вона реально червона, але темно-червона. Ну, я думаю, зараз ми витягнемо це все діло. І я вам покажу ближче. Кришка, друзі, взагалі бомбеловська, реально. Я ж кажу, це не реклама, але реально це просто крутяча кришка. От. І вона зараз ось гаряча, і вона ще стане на своє місце. Я зараз попробую вам показати. Ну, тут вже нема чого показувати. Дивіться, це все. Оп. Кришечка, бачите? Консервочка з курочки вже охолола. О. Чотенько, чотенько, любу. Консерва в маслі, дивіться, вчора ми з вами витягували, а? Ось така красота. Правда, тут вже немає ніфіга. Так що, друзяки, хто там пише, Шелудько, ми хочемо замовити, так, друзі, ні в одному відео я не сказав, що це реклама, що ми продаємо. Ну, у нас є така Як вам сказати, ми більш робимо наголос знайти собі, знайшли ми, вірніше, для себе, тому що ми вже не шукаємо, ту кількість людей, яка цінує нашу роботу і замовляють у нас регулярно. Тобто ми під них працюємо. І коли люди починають Лесі там писати, от, наприклад, осінь ось вже настала, холодно стало, курі гімно перестали клювати, люди починають писати, а оселедець буде, а там консерва буде. І вже ми плануємо там, і вже знаємо приблизно, скільки нам треба взяти для того, щоб зробити. Можна зробити з надлишком, але знімеш ще якесь відео, і та людина, яка тобі ще не написала, ну і з тої клієнтської бази старої, вона просто пише Лесі Петрівні. Ну, а також є нові люди, які хочуть купити, але ну, ми не можемо закрити ту кількість, тому що в основному то робиться робота домашня і робиться з того, що ми вирощуємо. Це свинина, курка, а свинини що ми робимо? Тобто продаємо сирою, от, робимо тушонку, хоч зараз тушонку з свинини, мабуть, це одне, що най-най-найневигідніше це робити, тому що цінова політика з м'ясом, якщо можна його продати, хтось скаже там, так, ви ж не берете там чисте м'ясо. Ну а де ви з одної свині наберете обрізки там на 14 кг на автоклав, щоб зробити тушонку, наприклад, з сировини там першого чи другого гатунку, да, там, а не вищого. Так що, ну, тут є свої моменти, і приходиться, береш і штампуєш той задок або лопатку і закладаєш її в банку. От, а там, ну, просто що заробітка як такового нема. Але для тих людей, які не можуть продати, от, за один день свою продукцію, то це просто продовжує процес, період. Так що така історія. І ми так само сьогодні беруть замовлення, ціна на м'ясо, завтра будуть брати і тушонку, бо може не будуть брати сире м'ясо, тому що може не буде куди його брати. Тому що світла як такового зараз вже немає. І таке відбувається в державі непонятного характеру, а ми сидимо і ковтаємо, відволікаємося, поки там обсуждаємо Міндіча, от, то щоб не постукали вони у двері до вас дулом автомата. Не прийшли сюди, поки ми там відволікаємося такими моментами. Все одно, я не знаю, треба більше віддавати перевагу і підтримувати хлопців, тому що там простий народ, такий, як і ми з вами. От, і нам треба їх підтримувати. Я не шарю в цих всіх моментах, але треба щось робити. Але реально всередині в країні таке щось робиться непонятно і в деяких моментах, наче Керують ті, хто працюють на руку Кацапенки, тому що не поважать військових і зробити все як для заручників, ну це просто страх. Я думаю, що їх треба на руках носити. І військовий, ну, людина повинна пишатися, що він військовий. Йому всі умови повинні треба зробити. Він повинен отримувати найбільше забезпечення. У нього повинен бути найкращий соцпакет захисту. Його родина повинна бути захищена, поки людина там віддає своє життя. А в нас, що в нас робиться? І поки це не поміняється, мені кажеться, ми не переможемо. Так, які переможемо, тут хоч би вистояти. Фух, просто страшно, але ну що, опустити руки і нічого не робити, так не можна. Подивишся на інших волонтерів, люди рухаються, бідкаються, в когось краще виходить, в когось хуже, в когось більша аудиторія, там, в когось менше. Але люди не здаються, люди шевеляться і хоботяться, і кожна річ зроблена для хлопців, це дуже-дуже важливо. Так що, друзяки, якось так. О. А хто там каже, що Лудько, ти ж не для хлопців робиш? Ні, це мій заробіток. Але із якоїсь партії там своїй дитині передам, а як же? От. А він поділиться із своїми побратимами, а також хтось заїжджає, а також виграє на лотерейку. От. Ну, а також, коли в мене є копійка, то і я й свою сім'ю можу забезпечити. От, купити якусь хлібину до тушонки і пішло-поїхало, заправити автомобіль, заплатити там за світло і купити якісь штани. Так що, друзі, якось так. Так що працюємо. От. А хто там написав мені, навіщо мені рахувати? Це ваші заробітки. Тоді ми, коли важили, ми не для того, щоб рахувати мої гроші. Я для того, щоб людина просто могла прорахувати, якщо в неї є вільний час. Якщо людина каже, що це дорого, то може поїхати на базар, купити там 10 кг м'яса і зробити тушонку. Приїхати додому, обрізати її, оці всі флячки туди-сюди, тому що не буває такого, що ти приїхав, кусок м'яса купив, взяв його, порізав на куски, посолив, поперчив, засунув у банку і в тебе тушонка. Ні, такого не буває. Так само і курка, і все остальне. Ну, а ми стараємося робити з того, що в нас є, і свого. Те, що ми вирощуємо. Так що задача моя зараз якова? Це все діло витягнути. От. Потім засунуть в водяний холодильник, вона охолонить. І сьогодні вже поїде до своїх замовників. А от саме цікаво, що в нас, я не хвастаюся, але в основному це клієнти чомусь такі, які замовляють по 10 там банок. От, наприклад, є люди, які тушову консерву там по 10 банок. Різну. Там 10 оселедця, 10 там в томаті, 10 у маслі. Є такі, що, наприклад, в томаті не їдять, тільки замовляють у маслі. От, так що пишаюся своїми клієнтами. Так що така історія. І ні разу за період Ютуба я не зробив собі рекламу, що там є в мене в продажі, тому що я не продаю. Да? І бо його, ну, немає лишнього. От. І якби мені треба було це зробити, то я б це робив, але його не потрібно для мене зробити. А рубрика "Реклама конкуренту", вона в мене є. Так що кому потрібно з таких простих людей, які живуть в селі, або не тільки в селі, або в селищі міського типу і займаються домашнім господарством, і переробляють свою сировину, знімайте умови, показуйте, і все, і вам буде щастя. От. І так само реклама для Ніколь Нерш автоклавів. Хоч нам за рекламу ніхто не платить, але от такі вони. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Закладаємо, охолоджуємо це все діло. І що? І працюємо далі. Так що, друзяки, так виглядає картина, да? Дивіться, а? О. Рибка обжарена, частково в муці, частково не в муці. От, і курочка. Так що так, тут 50, 50, 27 і 26. 53 баночки. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Всім пока-пока.